Гроші на Ютубі. Звідки беруться, як отримати і скільки треба працювати, щоб вийти на пасивний дохід. Про все це говоримо в цьому випуску.
Money, money, money must be funny in a rich man's world. Ну що, котики, сьогодні поговоримо з вами про гроші. Скільки ж заробляють ютубери?
Говорити про гроші доволі складно. Але якщо говорити про монетизацію, то коли заходила на YouTube, я навіть не очікувала, що YouTube мені може платити гроші, хоча він може.
Всі знають, що YouTube платить гроші, на відміну від будь-якої іншої платформи.
Насправді саме ідея про те, що YouTube монетизується, і привела мене на YouTube.
На цій платформі справді можна отримувати гроші просто за те, що люди дивляться ваші відео.
Саме це мене зацікавило, тому що ти створюєш контент, а тобі за це ще можуть і заплатити.
Моєму каналу Женьок у Варшаві зараз тільки чотири місяці.
Але тим не менш до моєї монетизації на YouTube ще досить далеко.
Поки що в мене нема монетизації, мій канал дуже-дуже молодесенький, в мене лише п'ятдесят два чи чотири підписника і може від сили п'ятнадцять відео. До монетизації від YouTube мені ще далеко.
Щоб вийти на монетизацію, вам треба набрати чотири тисячі годин переглядів і тисячу підписників. І вже тут ви, просто викладаючи відео на YouTube, отримуєте гроші.
Монетизувати я ще його не встигла. Я в процесі і працюю над цим.
Мені зараз просто, якщо чесно, по фану вести цей YouTube канал, хоча я прийшла в нього саме через монетизацію, але мені наскільки подобається знімати відео, викладати їх, що я навіть не завжди слідкую за цифрами, скільки людей підписалося, скільки там передивилося, скільки лайків. Мені просто це подобається, зараз я отримую від цього задоволення.
Чим більше у вас підписників і переглядів на Ютубі, тим більше ви будете заробляти, якщо ви правильно створюєте відео і пояснюєте людям цінність вас як експерта.
На час зйомки цього відео мої інвестиції в YouTube переважають мій заробіток з нього. Але прийшов час все змінювати.
Я з Ютуба на даний момент заробила триста вісімдесят дев'ять доларів, але в мене в наставництві канали, які більші від мого, то там ми, до речі, підняли дохід саме з переглядів з двохсот двадцяти доларів на момент, коли цей канал звернувся до мене, до тисячі двохсот в місяць а, за сорок п'ять днів наставництва.
Як казала героїня із фільму, я подумаю про це завтра. А сьогодні я просто отримую задоволення, створюю для себе навичку регулярно вести YouTube канал, шукати класних експертів, з якими проводити інтерв'ю і тим самим розвивати в собі цю навичку інтерв'юера.
Тому тут дуже важливо розуміти, що від якості вашого контенту, звичайно, залежить, скільки ви будете заробляти на Ютубі. Свій перший YouTube канал я заводила в дві тисячі вісімнадцятому році, просто тому, що мені набридло одне й те саме повторювати людям, які хотіли в мене щось купити. Знаєте, замість того, щоб проводити консультації по телефону, я створила відео, і потім щоразу, коли людина задавала мені те саме питання, я направляла їх дивитись мій YouTube канал. Таким чином, до речі, я закрила дуже багато клієнтів, які приходили до мене вже після того, коли подивились мої відео на YouTube. І це сталося саме через те, що, ну, я знала своїх клієнтів, і YouTube дуже круто просуває ваші відео, навіть якщо вони просто зняті базово, умовно, на телефон.
Я зробила всі ставки на YouTube саме у продажах продуктів, тому що я знаю, що багато учнів шукають теми, які вони не зрозуміли на інтенсивних курсах, вводять цю тему і починають дивитися пояснення. Пояснень українською мовою не так вже й багато, тому я, по-перше, зможу бути корисною і допомогти, тому що навіть мої учні часто кажуть, ну я не зрозуміла цю тему на курсах, я загуглила. І я розумію, що їм буде спокійніше і зрозуміліше дивитися мої відео. По-друге, так, це, звісно, буде е, створювати інтерес у тих, хто зараз на рівні А один, і я думаю, що у них буде бажання купувати матеріали, де я буду все розжовувати, створювати структуру і так далі.
Чому це стається? Тому що YouTube – це друга пошукова платформа, про це ми, звичайно, пам'ятаємо. І коли людина хоче щось купити, вона, кожна з нас, і ми самі, ми дуже хочемо, щоб нас, знаєте, не обдурили. Щоб ми зрозуміли, а чи це не підробка, а чи це взагалі справді якісний товар. І перш ніж спитати це у продавця, тому що у продавця зазвичай найкращий товар завжди, ось тут, е, Мася, так, міряє куртку, в мене вона там найкраща. Ми вже не довіряємо продавцям, правда ж? Ми йдемо шукати відгуки онлайн, в інтернеті, це також взагалі не підтверджено, чи можемо ми їм довіряти. А от якщо ми дивимося на Ютубі відео, відгук реальної людини, вона розповідає свій досвід, як в неї щось спрацювало, а щось ні, то в нас з'являється довіра.
У мене вже є клієнти саме, які прийшли з Ютубу. Ті, які подивились мої відео і переконалися, що я є експертом, і вони готові до мене звернутися.
І цього ефекту не можна досягти взагалі з прямою рекламою.
Тому ви, як експерт, як професіонал у вашій власній сфері, ви можете використовувати YouTube як інструмент залучення клієнтів. Ці клієнти для вас безкоштовні, але приносять вони вам гроші саме коли приходять до вас на консультацію, купують у вас товар, купляють якийсь інфопродукт.
З Ютубу я наразі не отримую клієнтів. Більшість людей до мене приходять із сарафанного радіо. Раніше я дуже багато вкладалася у рекламу, створювала групи, це було дуже важко. Але з часом я просто набрала собі велику кількість задоволених клієнтів, які радять мене. Наприклад, остання моя група бі один плюс, я зібрала чотири людини, всі прийшли до мене саме за рекомендаціями моїх учнів.
Монетизація стається в момент, коли людина приходить до вас і хоче отримати вашу послугу. Моє просто найулюбленіше, коли мені телефонують і кажуть, я подивився ваше відео і хочу зробити замовлення. Це просто найкращий маркетинг.
Я подивилась ваше відео, я знаю, що ви розбираєтесь в цьому і можете допомогти моїм запитом. Я знаю, що от дивилась ваше відео, ви вже про це говорили і дуже класно, розкажіть мені про це більше. Там, наприклад, бачу, що ви розбираєтеся у стосунках і ви можете допомогти нам з дружиною. Тобто всі ці речі, вони стають такими надихаючими, і це дає можливість мені записувати цих відео значно-значно більше і розуміти, що це переконує людей звертатись по допомогу. Неважливо, до мене чи до когось іншого, але це дає змогу їм розвиватись і бути більш щасливими. А це круто.
Заглибившись у теми продажів та монетизації свого Ютубу, я прийшла до висновку, що зараз реально величезна кількість сервісів, до речі, наших українських, які пропонують класні варіанти для того, щоб вам запустити ваш інфопродукт. Все, що для цього вам потрібно, і я вважаю, що, в принципі, якщо ви готові йти на YouTube серйозно або у інше блогерство, вам обов'язково треба завести ФОП, щоб повністю зробити ваш бізнес від самого початку легальним, прозорим, щоб допомагати своїй країні. Я вважаю, що це особливо важливо зараз. Сплачувати усі-усі податки, бути чистими перед законом, це не тільки допоможе вам зберегти вашу совість. Я вам хочу сказати, це і зовсім міняє ваш підхід і налаштування на справу. Тому що коли ви розумієте, що у вас вже є ФОП, ну хочеш не хочеш, треба крутитись, це вже інший статус, це вже щось серйозне. Тому я вас закликаю зробити ФОП прямо одразу, на самому початку.
Нічого, що ви поки там можете якийсь час нічого не получати, якщо ви ФОП третьої групи, ви можете відправляти в податкову свої доходи, що ну я нічого не заробив, я нічого не плачу за цей строк.
На додачу до всього можна на Ютубі також запускати рекламу. І тут дуже уважно, на відміну від Інстаграму, реклама на Ютубі зараз більше ніж в десять разів дешевша. Я вам кажу це з власного досвіду, і всі, хто зараз у нас в онлайн-клубі ютуберів, дівчата з реаліті, в цьому місяці почали працювати над запуском реклами. І вийшло, що один підписник коштує десь чотири гривні у порівнянні з п'ятдесятьма гривнями в Інстаграмі. Тобто це більше, ніж в десять разів. Уявіть, як швидко ви можете набрати аудиторію, яку почнете монетизувати. З такої реклами, до речі, до мене прийшов мій найбільший канал, який спочатку прийшов в наставництво, а потім зараз я вже прийшла до продюсування цього каналу, і ми вже почали заробляти гроші на інфопродуктах.
Спочатку, коли я тільки завела YouTube, єдина монетизація з нього була донати. Це було класно, їх так було не сильно багато, але вони були, і це так тебе підтримує. Потім такий міжнародний сервіс, як Buy Me a Coffee, сказав, що він перестає працювати з українцями та не скидає їм їх гроші на картку. Це був, звісно, стрес. І переходити з майданчика на майданчик – це, в принципі, знаєте, такий стрес. Але і тут нам до допомоги приходять українські сервіси, такі, наприклад, як Монобаза, який також працює за підписку і дозволяє вашим донаторам регулярно відправляти вам кошти. А також є сервіс Donatello, та, в принципі, просто ви можете створити монобанку. Але обов'язково, будь ласка, сплачуйте з цього податки.
Е, я хочу створити згодом монобазу або Buy Me a Coffee, якусь таку платформу, коли люди мож-, зможуть зайти і просто задонатити задля того, щоб я створювала контент.
Для того, щоб почати отримувати хоч якісь гроші з Ютубу, вам можна просто встановити цей сервіс, вести на ньому свою сторінку, робити якісь ексклюзивні пропозиції для ваших спонсорів, таким чином мотивувати їх продовжувати вам, вас спонсорувати.
Тому що нещодавно я виставила нову рубрику, яка називається «Під пудрою», і для зйомки цього інтерв'ю там винаймаю студію, винаймаю дві камери відео, і виходить, що це дуже так, знаєте, накладно і дорого. Але це цікаво, бо люди діляться своїм досвідом. Я не розумію, чому так мало, в принципі, споглядань воно отримало, але от, звичайно, от такий от контент треба великий пласт, е, заощаджень вкидати, щоб, в принципі, воно просувалося.
Ну і ще один варіант — це може бути реклама, наприклад, коли я братиму як ю джі сі реклама, так? Тобто брати якийсь товар, але якісний. Тобто, щоб це було перевірено сто відсотків мною, щоб я могла бути гарантом якості цього товару.
І це приводить нас до третього методу монетизації, саме від реклами і продажу ваших інфопродуктів. Реклама може бути як брендів, ви можете брати будь-яку рекламу по бартеру, ви можете брати рекламу за гроші. І ви бачите, як дуже багато великих каналів вже починають продавати рекламу. Тут дуже важливо не скатитись, знаєте, в ютубера, який бере взагалі <laughs> лише рекламу і вже припиняє створювати контент для своєї аудиторії.
Наразі у мене в блогах нема такої кількості рекламодавців, але що я вам можу тут запропонувати, якщо у вас є таке дуже сильне бажання? Не бійтесь пропонувати себе самостійно. Це не проблема. Робіть пропозиції, відсилайте листи з запрошенням, де ви розповідаєте про свій канал і мотивуєте людей стати спонсором, купити рекламу на вашому каналі.
У мене є навіть кілька таких улюблених уже моїх брендів, і серед них також Люба з Ютуба, тому що в неї є не лише YouTube, у неї є ще і класний такий магазинчик в Інстаграмі, де вона продає якісні товари, і шоколад, і багато чого іншого, саме якісного і багато класного для веганів. Тобто мені також хочеться рекламувати отакі от класні, дійсно якісні продукти і якісні послуги, тільки так, тільки перевірене особисто мною. І це теж один із способів монетизації, який я бачу на своєму YouTube каналі.
І ще мені писали для колаборації деякі бренди, але я відмовила, тому що мені не дуже пасувала саме формат такої співпраці. Виходить, що це так, знаєте, реклама по бартеру. Я користуюся їхніми товарами, а і рекламую плюс в своєму блозі. Мені це не сподобалось, тому що реклама була в тому, що мені запропонували добавки, БАДи, гелі оці. І я відмовилась, тому що я не дуже сильна в цій темі і взагалі не хочу там, знаєте, в оману людей заводити, і я відмовилась от саме від такого бартеру.
Я вважаю, що після череди можливих відмов хтось обов'язково погодиться та запропонує вам роботу, а далі все, знаєте, піде як сніжний ком.
Ще один такий фрагмент з ютубного життя – це те, що є впізнаваність. Насправді, коли я планувала це, то в першу чергу мені хотілося, щоб про мене трішки більше дізналося. Ну, є така в мене історія. Чому? Тому що з часом планую дуже цікаві, класні речі, і для того, щоб ці речі відбулися, мені потрібна впізнаваність. Для того, щоб можна було себе реалізувати і стати ще більш ефективнішою. І один із таких моментів моєї впізнаваності, насправді для мене це дуже складно і це певний виклик, це було, коли я сиділа зі своєю колегою зовсім в іншому місті, і вона говорить: ти знаєш, мені моя клієнтка прислала твоє відео. І я була дуже здивована, тому що в мене ж пішли мурашки по шкірі. Я розуміла, що таке, напевно, десь є, що люди все-таки ширять ті мої відео, але те, що моє відео прислали саме моїй колезі, яка знаходиться в іншому місті, мене це дуже здивувало і ще більше надихнуло. І ці моменти надихання, вони відбуваються постійно. І те, що переконати себе, вести чи не вести YouTube, я б сказала, що більше вести, тому що це не тільки показує експертність, це не тільки робить вас впізнаваність, це додає можливості і впевненості у самому собі також, тому що коли ти розумієш, що ти корисний для когось, впевненість може бути зростати. Хоча тут бувають різні сумніви і дуже багато різних аспектів сюди включається, і так само про проявленість, впізнаваність і ту ж саму монетизацію, тому що всі ці процеси відбуваються в нас всередині. Вже включила психотерапевта, бачите? <laughs> Не можу зупинитися, тому що вміти проявлятися – це складно, вміти заробляти на цьому гроші – це теж складно, але тим не менше, якщо ми до цього приходимо, якщо ми йдемо до цієї мети, це дає нам змогу бути самими собою, розвиватися і підтримувати себе.
Можна запустити якийсь свій продукт. Тут я стикнулася з такою проблемою, що я просто довго не могла визначитись з тим, що саме я можу запропонувати, щоб це було класно, якісно, щоб людям це подобалось, і мені, знаєте, як не було соромно за свій продукт. І це такий етап підготовки, так, він займає багато часу, але просто я від цього кайфую. Реально, мені це подобається. Я навіть з'явилася у мене така думка, що в майбутньому я можу стати продюсеркою та допомагати іншим людям запускати свої продукти, бо я прям це мене так ух, мотивує дізнатись про всі ці нюанси.
Зараз я беру інтерв'ю в різних експертів, спеціалістів, езотериків, психологів, різних спеціалістів, і мені це подобається. В майбутньому це своє захоплення я можу монетизувати, тобто, щоб коли мій канал вже виросте, щоб за мої інтерв'ю я отримувала гроші. Мені дуже подобається оця тема з інтерв'ю, брати інтерв'ю, і мені хочеться стати інтерв'юером класним, і щоб люди до мене приходили саме на інтерв'ю. Це стосовно YouTube каналу. Взагалі я працюю як ес ем ем-спеціаліст, але на YouTube каналі я не говорю про ес ем ем. Можливо, скоро буду щось і розповідати, але, якщо чесно, це не, не тема мого YouTube каналу від слова зовсім.
Я заробляю в основному тим, що проводжу індивідуальні заняття. Зараз я зменшую кількість, тому що кількість людей, які готові регулярно займатися і е, не затримувати оплати, невелика, тому я рухаюсь в сторону груп. Е, також у мене є парні заняття. Е, окрім того, я вважаю, що групи все-таки цікавіші, там люди можуть добре поспілкуватися між собою, добре проявлятися, чути помилки інших людей. Тому рухаюсь у напрямку груп, а також у створення своїх власних матеріалів. Я починаю з рівня А один, тому зараз на Ютубі весь мій контент саме для рівня А один, для початківців. Хоча я вважаю, що це підійде багато кому, тому що багато в кого саме основа не закладена, вони рухаються навіть на Б два, але якихось там основ німецької мови у них немає. І тому не виходить збудувати ось цю таку будівлю, бо фундамента немає, і все просто постійно так от накидається, накидається і не засвоюється. Тому так, я дуже сподіваюся, що продавати через YouTube буду, просто потрібен час.
В мене є уроки з макіяжу, я проводжу у форматі онлайн і офлайн. Офлайн я можу бути в Варшаві або в Києві, я катаюся раз на два місяці, або онлайн. Я займаюся і так, і так. І класно це тим форматом, що ми спілкуємось. У нас буде три години, де ми розбираємо косметику, я ділюсь своїми лайфхаками. Ми за рахунок того, що у вас є, це не обов'язково дуже багато предметів макіяжних у вас повинно бути при онлайн-розборі. Ні. Ми робимо макіяж із того, що у вас є, або ми там намагаємось адаптувати все під ваш вигляд і, ну, декілька предметів буває, що треба докупити.
Наразі у мене є декілька сегментів моєї роботи, і я думаю, що вони будуть вам цікавими і корисними, тому що з однієї сторони є перший сегмент – це супервізорство, тому що я супервізор і допомагаю зростати своїм супервізантам, психологам і психотерапевтам. Другий – це сімейна парна психотерапія. Це той сегмент, якому я приділяю дуже багато часу. Це та спеціалізація, яку я просто обожнюю. І в цьому плані дуже полюбляю працювати з парами і цілими родинами. І це мене теж надихає. Третій сегмент – це мої індивідуальні клієнти, тому що моє зростання не може бути без роботи з клієнтами. Я можу не фантазувати, я можу не прочитати безліч купу книг, бути розумною, але в той же час я ніколи не зможу тоді реалізувати свої знання на практиці, а мої клієнти мені в цьому допомагають. І останній сегмент – це групова психотерапія. Вона допомагає зрозуміти, як можна функціонувати в соціумі. Це свого роду така так маленька лабораторія, там, де ви досліджуєте свій емоційний інтелект, там, де ви розвиваєтесь і розумієте, що вам потрібно для того, щоб комфортно себе почувати в соціальному житті. І насправді це надзвичайно важливо, тому що ми соціальні істоти, і нікуди від цього не дінешся, наша взаємодія допомогла нам вижити. І це потрібно для нашого внутрішнього балансу.
В майбутньому я також планую більше займатися сферою саморозвитку, медитаціями і створювати такі сети своїх авторських медитацій. Ну, це прям в майбутньому, тому що зараз я працюю ес ем ем-спеціалістом, хочу бути продюсером, але фоново, ну не те, що фоново. Я зараз паралельно займаюся саморозвитком через різні практики, і база для мене зараз є медитація. Мені дуже подобається проводити медитації, проводити ретрити, тому один із варіантів монетизації це на майбутнє може бути створення авторських медитацій, паки медитацій, які будуть продаватися саме в записі в закритому доступі на YouTube.
Я планую створити свій онлайн-курс з макіяжу, але це, знаєте, трошечки пізніше. Поки я розкручую свій канал Женьок у Варшаві, мені потрібен час, в принципі, щоб наробити більше контенту і щоб створити більше довіру людей, щоб потім щось продавати. Ну, не знаю, саме для мене це важливо, і я хочу так, як я хочу зробити.
Курс, який я зараз створюю, це просто моя любов, і я настільки в ньому зацікавлена, тому що я впевнена, що німецьку мову можна вивчити якісно і до високого рівня, без типових помилок, якщо мати основу, чітку основу і розуміння німецької мови, тому що вона справді дуже-дуже структурна. І якщо ось так от викласти собі ось цю доріжку, то потім буде легко. Тому я вирішила спростити життя багатьом людям і створити такий курс, який справді створить повне розуміння і буде класним стартом у вивченні німецької мови, щоб потім не потрібно було переучувати, доучувати і так далі.
Я горю ним, я сюди збираюсь вкласти всі свої знання, всі свої шість років досвіду, всі типові помилки. І також я знаю, що потрібно на іспитах на рівні бе один, бе два, і я знаю, що багато з цих тем повинні закластися саме на рівні а один. І щоб потім на рівні бе один не наздоганяти все швидко на рівні бе два і не розуміти, про що йдеться, а вже бути готовим, так, розуміти цю систему і просто нашаровувати там якісь нові теми.
Наступний місяць у мене буде дуже таким активним, яскравим. Я буду запускати два своїх продукти по двом своїм каналам на YouTube. Якщо ви не знаєте, у мене канал про красу та канал про саморозвиток. Тож, у мене виходить два невеличких таких інтенсива курса. Один з них виходить прямо зараз, поки ви дивитесь це відео. Це інтенсив «Ідеальна косметичка», де я вам даю готову формулу, по якій можна створити неймовірну косметичку. Там буде гайд з порадами по конкретним засобам з різних цінових категорій, і ви можете обрати засіб, який підходить саме вам. А також я допоможу розібратись, в принципі, з тим, що повинно бути у косметичці, щоб отримати від неї неймовірне задоволення. А також у грудні я планую провести марафон по запуску свого нового року, щоб він у вас пройшов максимально ефективно, щоб ви круто ставили себе цілі та обов'язково їх досягали. Тому слідкуйте за всіма анонсами.
Ну а для тих з вас, хто дуже хоче стати успішним на Ютубі і почати заробляти гроші саме на цій платформі, я вас запрошую на свій масштабний курс по YouTube, який стартує вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Лише сьогодні, приєднавшись до списку очікування, ви можете отримати подарунок від мене, а також найкращі умови участі в цьому навчанні. Посилання на форму передзапису ви знайдете під цим відео.
Сьогодні я вам дарую знижку на онлайн-заняття зі мною. Хто хотів давно розбір своєї косметички і навчитися робити макіяж, я вам дарую п'ятдесят відсотків знижки. Так само в Варшаві я проводжу фотосесії під ключ і дарую вам двадцять відсотків знижки на фотосесію у грудні саме у Варшаві, яку я проводжу зі своєю напарницею Олею в кінці грудня. Тому не думайте, аж я вам дарю двадцять відсотків знижки. Тому подумайте реально. Нещодавно ж я в своєму інстаграмі, якщо ви споглядаєте за мною, розіграла таку фотосесію і вартість її вийшла десять тисяч гривень.
На хвилинку, це доволі такі класні, в принципі, подарунки я вам дарю. І на моїй сторінці в Ютубі Женьок у Варшаві зараз ще є два розіграші подарунків. Тому заходьте, споглядайте мій контент, і там, де є про адвент і про під пудрою, там заховані для вас розіграші подарунків.
Ну і тому, що цей випуск про гроші, я дуже хочу, щоб і ви отримали грошовий приз. В честь Чорної п'ятниці я запускаю розіграш. Кожен, хто розповість про цей випуск у себе в сторіс, отримає порядковий номер. І серед всіх вас я потім розіграю п'ять грошових призів по п'ятсот гривень. Ви просто робите репост цього відео до себе в сторіс, отримуєте порядковий номер, а потім отримуєте подарунок. Серед всіх учасників рандомним чином вже через тиждень я розіграю грошові призи. Я сподіваюсь, це подарує вам відчуття грошей, які ви отримали вже навіть як мікроблогер в Інстаграмі. Розкажіть в коментарях, який дохід ваш бажаний на Ютубі, і я поділюсь, як ви можете його досягти. Дякую за ваш час, за перегляди. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, поширте його в соцмережах, щоб отримати приз у п'ятсот гривень. І до зустрічі за два тижні в наступному випуску ютуб Реаліті.